На плановий медогляд до дитячої поліклініки з 10-річною донькою прийшла лучанка Мар'яна. Паралельно, каже, оновлює дані дитини в електронній системі.
Маю двоє діток, і ми лікуємося Марії Михайлівни. У нас лікар завжди інформує, якщо щось потрібно, там оновити дані чи пройти медогляд.
У вас пише, що не все в порядку.
Не знаю, в чому причина, буду виясняти.
В даному випадку виникла проблема з карткою мами, і те, що я можу побачити, що податкова відхилила ідентифікаційний код. Причина, не знаю, буває дуже часто, що неправильна дата народження або якась буква в імені. Якщо щось виникає, ми батьків попереджаємо, просимо звернутися все-таки в податкову, щоб вони уточнили, чи там все добре. Тоді, якщо то сходити до свого сімейного лікаря, оновити в свого сімейного лікаря, а тоді вже на дітей перейти оновлюємо ми.
Педіатриня Марія Дорецька обслуговує понад 900 пацієнтів. Орієнтовно 60 з них не пройшли перевірки даних.
Для верифікації дітей потрібне свідоцтво про народження. Є певні життєві обставини, коли треба не свідоцтво про народження, а, наприклад, рішення суду або рішення про опікунство. І якщо в дитини наявний ідентифікаційний код, то ми так само просимо батьків надати нам ідентифікаційний код. Для дітей старше 14 років, окрім свідоцтва ідентифікаційного коду, це вже потрібна ID-картка.
Лікар нас попередив, ми приходили, поновили всі дані. Все добре, без проблем.
У Луцькій міській дитячій поліклініці обслуговують майже 20 тисяч пацієнтів. 20% з них зараз перебуває за кордоном, розповіла завідувачка педіатричного відділення Жанна Пахарчук.
Біля тисячі дітей у нас є ще неверифікованих. У чому проблема? Тому що багато дітей перебувають за межами України. Вони змінюють свої номера телефонів, до яких ми просто не можемо дозвонитися. Тому ця прошарок дітей лишається неверифікований. Це не значить, що не надасться дитині екстрена первинна медична допомога. Для кращої праці в електронній системі і надання більш обширених загальних медичних послуг. За кожну нашу декларовану дитину, якщо вона задекларувалася, наприклад, в сімейних лікарів, це йде біля 2000 осіб на ставку дорослого, а в педіатрії це 900 дітей. За кожну дитину є своя верифікаційна ставка, яку платить НСЗУ. Тому, якщо дитина буде не верифікована в даній системі, капітаційна ставка ця, виходить, вона анульовується.
Жанна Пахарчук каже, аби верифікувати дитину у медичній системі, батькам потрібно звернутися до сімейного лікаря. Цей процес займе орієнтовно 10 хвилин. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.